Скільки грошей потрібно вкласти в Volkswagen Jetta дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і вісім T S I третьої генерації? По автомобілю сьогодні виконуємо максимальне правильне обслуговування і боремось з проблемою. Є у нас під'їдання мастило по цьому автомобілю, тому замінюємо на автомобілі сьогодні комплект Г Р М, замінюємо сальники клапанів без зняття Г Б Ц, е, чистимо горіхоструєм впуск, він у нас знаходиться в ось такому зараз жахливому стані. Також є у нас підтікання по водяному насосу. Водяний насос на автомобілі у нас також буде замінено. Е, Новий клапан вентиляції картерних газів, планове Т О, заміна всіх фільтрів, заміна масла в автоматичній коробці. Планове Т О з усіма фільтрами, з маслом в коробці, плюс велике обслуговування по двигуну. Е, Якщо троїть ваш один і вісім T S I, це може бути через те, що у вас забиті впускні клапана. Якщо він їсть масло, то сальники клапанів, скоріше за все, треба замінити. На цьому автомобілі у нас е, впускні е, сальники йдуть одні, випускні, ось там лежать, вони у нас інші. Чому пересихають сальники клапанів на один і вісім T S I третьої генерації, чому їх треба міняти? У нас е, дуже теплонагружений випуск виходить за рахунок того, що нам встановлено тут турбокомпресор. Е, від постійної температури сальники просто пересихають і не тримають масло. Автомобіль починає їсти масло літрами, і е, ви їздите, не розумієте чого. Приїхали, замінили сальники, зібрали автомобіль і поїхали далі. Ціна робіт з запчастинами сімдесят одна тисяча вісімсот гривень.